Зараз момент у Полтави. Удар і забиває Полтава! Дмитро Щербак. Схоже, що саме йому присвячено цей забитий м'яч.
Вибивши м'яч на кутовий.
Тут, до речі, Вівдич Загалом ще вдосталь часу залишається у Кропивницькому. Зараз Алефіренко прострілює. До Оєвусі м'яч не доходить. Але знову Алефіренко. Алефіренко підключає Понедільника. Простріл і зрівнює рахунок. Ой! Дебютний гол в українському футболі для Матіаса Оєвусі. Начебто вже встиг схопитися за голову Оєвусі, але атака другим темпом продовжилася. І цікаво, що Понедільник летів. В принципі, так прибіг із влага господарів безпосередньо у 10-му турі.
Чи буде перша перемога?
Це ми зараз дізнаємося. Вівдич уже у штрафному проти кількох суперників. Вівдич. М'яч залишає на Бужина. До Бужина прийшла капітанська пов'язка. Бужин пробиває рикошет і 2-1.
Вони забивають.
Другий. Другий гол у цьому матчі. Так, дехто, можливо, звинувачуватиме голкіпера, але ще раз повторюся, виступлю таким собі адвокатом для Пахулюка. Ну, скільки тут рикошетів? Рикошет від Цурікова, далі рикошет від Бондаренка. Так, можливо. Ну що ж, Еліас Телес і його дуель із Восконяном.
Рикошети.
76-та хвилина. Еліас Телес забиває Бразилія.
Колоса. Ну, мені
Мені здається, відповідь із Кропивницького надійшла просто фантастична. Від обох команд по два голи забивають.